Всім привіт! Для початку я покажу, як працюють пастки, які встановлені на звичайних місцях, де мешкають та бродять вночі тварини. Пастки знімають тварин, які зайняті своїми справами. Активність тварин висока, вони нічого не бояться, вони все в себе вдома і потрапляють на об'єктив пастки надзвичайно часто. Звірі активні, особливо там, де для них є що скуштувати. Ця куничка знайшла кілограм курячих голов. Чому <laughs> несказанно зраділа, як вона буде себе поводити цілу ніч, я ще змонтую окреме відео саме із цієї пастки. А ось вже прийшла лисичка, але вона трохи запізнилась. Залишився лише запах. Та щось вона заподозрила і вирішила краще втекти. А ось тут активність вже зовсім інша. Тут і гостинці ті ж самі, і курячі голови ті ж самі, але в цих місцях тварини геть не люблять ходити. Ця пастка, так як і друга, вже поставлена в тих місцях, де я колись зустрічав сліди. Жодної лисички, жодної кунички. Тут навіть було більше. Тут були і кролячі голови, і кролячі шкури, курячі голови і кролячі шкури. Але кроме пари чорних воронів на них ніхто не позарився. Взагалі жодної активності, хоча стежок тут ой-ой-ой як немало. Так я і не діждався, щоб хтось прийшов. Невже лисиці, куниці, єнотовидні собаки, етхари та інші хижаки дуже побоюються чорних воронів? Щось мені в це не віриться. Ну а ось берег озерця, на якому я вперше в житті побачив сліди. Дуже давно це було, але я їх бачив потім ще тут декілька разів. Теж, начебто, нічого особливого, пройшла дуже-дуже обережна козулька. Тут взагалі в цьому місці звірі поводять себе дуже-дуже обережно. І декілька разів зробила спробу пробігти куничка, але чомусь поверталась назад. Я сподіваюся, зараз ми її побачимо.
Ось вона, куничка внизу. Перша спроба пройти до озера. Різко розвернулась і побігла назад. І друга спроба. Знову розвернулась, побігла назад. А тепер відбувається щось дуже незрозуміле. Хтось зараз закриє об'єктив камери. Камера так налаштована, що робить спочатку три фото, а потім знімає відео. Ось перше фото. Хтось з правої сторони різко закриває об'єктив, а на слідучому фото він його повністю закрив. Камера нічого не бачить, хоча працює, час вказано точно. 19. І все. Миттю цей хтось об'єктив відкрив, і камера почала знімати абсолютно пусте відео. Після того, як вона відзніме пусте відео після закриття свого об'єктива, вона увімкнеться лише через 12 годин. І більше нічого не побачить. Ніхто тут більше не пройде. Чому так відбувається? Загадка. У кого є які думки на цей рахунок, пишіть, будь ласка, в коментарях.